Ти можеш зі мною бути не згідний, але вибір насправді у людини є завжди, абсолютно завжди. І якщо ти не обираєш сам, звичайно, що замість тебе обере твоє оточення. Або якщо ти обереш не те, знову ж таки під чужим впливом, звичайно, що будеш мати відповідні наслідки. Тобто не існує ніякої наперед прописаної нам долі в єдиному сценарії, по якій ми мусимо пройти. Не буває такого. Існує наш вибір. І те, що в нас у житті відбувається сьогодні, те, що ми спостерігаємо сьогодні, це є результатом того, що ми робили вчора. І якщо ти розумієш, що твоє сьогодні тобі не подобається, тебе не влаштовує, що ти хочеш по-іншому, то чому ти продовжуєш робити те саме? Хіба ти не розумієш, що твоє завтра нічим не буде відрізнятися, якщо ти не зміниш тактику дій, тактику поведінки, не зміниш себе, не зміниш своє оточення, не зміниш своє ставлення до тих чи інших речей? Це ж елементарно. Хочеш, щоб твоє завтра було кращим? Піднімай свою задницю з дивану і змінюй. Якщо не змінюєш, не нарікай потім, що все погано. Тому що свою долю створюєш ти. І те, що ти називаєш долею, це лише один з можливих сценаріїв, який ти обираєш. А ти можеш обрати інший. Не обираєш – не нарікай. От і все.